Всім доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі, ось таких є зараз в наявності дві Шкоди Октавії. Одна в нас йде рестайлінгова, а друга йде ще до рестайлінгу. Тобто 2014 рік і 2019 рік. Як ви бачите, один і той самий колір, темно-сірий, але в різних комплектаціях, ну і різні роки. Пробіг в 2019 році 250 тисяч, в 2014 році 238 тисяч. Але по сервісному обслуговуванню і по всіх сервісних книжках, також по кузову і по салону немає жодних зауважень. Тобто цей і один і другий автомобіль весь в рідній фарбі. Ось зараз вам легенько обійду обкруг. Бачите, на гарних легкосплавних дисках на 16. Гарна резина, не потребує заміни. Дистриб'юція була виконана на 219 тисяч. Є сервісна відмітка, є повністю вся історія. Також її можна пробити по CarVertical і повністю вся історія в неї пробивається. Тобто на даний момент замінені всі ремні, ролики ГРМ, помпа, масла, фільтра. На даний момент не потрібно нічого робити. Зараз кожен автомобіль обійду вам окремо і покажу, що немає жодних зауважень по лакофарбовому покриттю, тобто весь в рідній фарбі. Даний перший 2019 рік, як ви бачите, має хром, тобто хромові релінги, і також має хром під вікнами. Ось у нас 2014 рік. 2014 року даний автомобіль 2014 рік йде на механіці, тому що 2019 рік у нас йде на автоматі. Що один, що перший, що другий автомобіль з об'ємом двигуна 1,6 дизель. Ось такі автомобілі. Також у нас тут йде оригінальні шкодовські титанові диски з непоганою резиною Літо Dunlop 205 на 55 R16. Що по цінах? Даний автомобіль, тобто 2014 рік, у нас буде коштувати 13 тисяч з повним пакетом документів, тобто з сертифікатом, з митною декларацією, з страховкою на 2 неділі, для того, щоб ви могли їхати від мене і щоб у вас не було жодних проблем по дорозі. І 2019 рік, даний автомобіль у нас йде на автоматі, також 1,6 DSG, це 7-ступінчатий автомат, вартість його 16 300 доларів. Що на один, що на другий автомобілі вже сертифікати готові, в принципі, готові для реєстрації. Тобто, кого зацікавлює будь-який із цих автомобілів, можете телефонувати. Я вам розповім, як вся остальна процедура буде виконуватись. Тобто, ви приїжджаєте до мене, я вам віддаю повний пакет документів.
Ви їдете в свій сервісний центр в вашому регіоні і ставите її на реєстрацію. При реєстрації сплачуєте пенсійний фонд в розмірі 3%. Ну, але 3% сплачується не від розміру, тобто не від 16 300, а відповідно оцінюється по мінімуму, тобто даний автомобіль приблизно буде десь реєстрація, я так думаю, десь $300, не більше. Можливо, там 350, ну більше точно ні. Це за 2019 рік. Ось так виглядає в нас салон. Салон у нас де комбінований. У нас де матерія з вставками шкірозамінника. Весь ковролін, всі коврики, всі пластмаски в нас цілі, немає жодних проблем. Також всі бардачки, все ціленьке. Два ключа, великий мультимедійний екран, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, датчик дождя, датчик світла, всі 4 склопідіймачі, старт-стопна система. Ось так автомобіль виглядає ззаді. Що цікаве іменно в тих шкодах, тому що між передніми і задніми сидіннями досить таки зручно сидіти і їхати десь в далеку дорогу. Тому що між передніми сідушками і задніми сідушками, як ви бачите, досить таки, ну, дійсно багато місця. Ви можете сісти і ще когось навіть взяти на руки, вам буде зручно. Багажник у нас також в шкодах не маленький, присутній двохсторонній коврик, тобто ось так він виглядає прорезиновий, перекидаєте його, він виглядає в ковроліні. Тут в нас де запасне колесо, є повністю весь комплект, крюк, ключ, викрутка, набір лампочок, домкрат, ну і саме колесо. Колесо тут у нас де повноцінне. З правої сторони в нас знак аварійної зупинки і, відповідно, жилет, який потрібний для того, якщо ви десь в дорозі поломитесь. Ось такий автомобіль. Отже, почнемо з лакофарбового покриття Шкоди 2019 року. 109 мікрон, 109 мікрон, 117, 117, 118, 118, 107, 107, 121, 109, 93, 116, 116, 117, 108, 120, 112, 112, 122, 106, 112, 112, 136, 110, 110, 118, 111, 111, 98, 98, 107, 107, 102, 93, 100, 100 і дах автомобіля 111, 120, 111, 111. Тобто весь автомобіль, весь в рідній фарбі, так як я вам і говорив. В даному автомобілі має ледовські ходові вогні. Зручно їхати десь далеко дорогу, не потрібно включати ближнє світло фар. І тепер перейдемо. Отже, ціна ось цього автомобіля, це 2019 рік, ціна його 16 300, 1,6 на автоматі. Весь в рідній фарбі, 250 тисяч оригінального пробігу. І почнемо з цього. Це 2014 рік, пробігу 238, також автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз вам це все також продемонструю. Почнемо з капота. 124, 106, 113, 99, 107, 107, 99, 109, 109, 95, 95, 88, 102, 102, 97, 111, 111, 97, 109, 98, 108, 113, 103, 115, 115, 97, 104, 113, 113, 121, 121, 110. Що в одному, що в другому автомобілі немає жодних вм'ятин, жодних царапин. Бампер у нас, як ви бачите, весь також ціленький. Тут в нас 4 металевих диска. Це йде вже, можна сказати, в подарок. І ось таких дві літніх шини. Кого зацікавить, також можна буде забрати їх.
Має царапинку ось тут на крилі, але вона сполірується, тобто її не буде видно. Кого цікаво, ось вона є, коли приїдете, її не буде. Салон автомобіля в нас чистенький, всі сидіння без плям, все почищено. Ковролін у нас також весь відчищений, немає жодних потертостей, затертостей, всі карти, всі цілі. По комплектації даний автомобіль має 1,6 дизель механіка, два ключа, всі 4 склопідіймачі, навігація, двозонний клімат-контроль, USB вихід, AUX вихід, старт-стопна система, парктроніки, ну і в принципі все, що є, ну, в Шкодах. Шкоди не комплектують так, як Мегани. Отже, ціна даного автомобіля 13 тисяч з повним пакетом документів, з сертифікатом і з цими колесами, які є зараз на даний момент в багажнику. Також пізніше буде в наявності і в продажі ось цей автомобіль. Це є Renault Megane 2013 року, білий перламутр. Завтра його їду, ставлю його на реєстрацію. Даний автомобіль буде вже на реєстрації, не потрібно буде сплачувати пенсійні фонди. Зараз на даний момент зробили йому детейлінг, тобто все почищено, відчищено. Завтра заберемо сидіння, тому що сидіння були злегка надірвані, тому що там йде, як ви знаєте, автомобільний кожзам. Ми завезли його на перешиття. Завтра, ну тобто сьогодні в нас його перешиють і завтра будуть вже сидіння стояти на місці. Ось такий автомобіль також буде, але трошки пізніше. Кого зацікавить, можете телефонувати. Вартість автомобіля скажу вам безпосередньо по телефону. Ось так він виглядає. Він також весь цілий, без жодних зауважень, без жодних натертостей, вм'ятин, царапин. Ну і дуже гарний колір, білий перламутр. Отже, кого зацікавлять будь-які з цих автомобілів, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, когось зацікавлять інші автомобілі. В неділю, я так думаю, буде їхати мій брат в Нідерланди на огляд Volkswagen Golf 2-літровий 2015 року, чорного кольору. Кого зацікавить, також телефонуйте, скину вам фотографії і вже скажу вам, яка ціна буде в Україні. Тому що на даний момент чекаю на вартість розмитнення. Як ви всі добре знаєте, розмитнення всі очікували нульове, але вийшло так, як завжди. Наоборот. Розмитнення на даний момент підняли, тому якщо брати дані Шкоди і ось цей Renault Megane, розмитнення виросло десь приблизно на 200-400, а то й 500 доларів. Все залежить від марки автомобіля. Отже, Хто хоче купити собі автомобіль, не чекайте на нульове розмитнення, я так думаю, не варто чекати, тому що його не буде. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба. Телефонуйте, кого що зацікавило. До побачення, до нових відео.